У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про послугу раннього втручання для підтримки родин, які виховують дітей із порушеннями або затримкою розвитку. Надаватиметься ця послуга у межах соціального проєкту, який стартував у Миколаєві. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні вівторок, 17 червня, 1210-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. Про впровадження соціального проєкту, спрямованого на підтримку родин, які виховують дітей із порушеннями або затримкою розвитку, йшлося 11 червня під час круглого столу у Миколаєві. Заступник міського голови Анатолій Петров назвав послугу раннього втручання інвестицією у майбутнє наших дітей. Кінець цитати. Проєкт реалізується у співпраці міської влади, ЮНІСЕФ, громадської організації «Джерело і здорове суспільство» та благодійного фонду «Українська фундація громадського здоров'я». З нами на прямому зв'язку директор Департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко. Пане Сергію, ось цей соціальний проєкт на підтримку родин, які виховують дітей із порушеннями або затримкою розвитку, який стартував у Миколаєві. Скажіть, будь ласка, чи є розуміння потреби такої послуги? Тобто, скільки родин потребують на сьогодні такої послуги?
На сьогодні розуміння потреби є, тому що у нас вже записалося більше 15 сімей, але це досить неповний список, і він буде відпрацьований, коли буде відпрацьована міжвідомча взаємодія між медичними установами, тому що в більшості сім'ї з такими дітками йдуть в першу чергу туди. Освіта, ми збиралися вже в такому узкому форматі і домовилися, що будемо створювати якийсь документ, який буде регламентувати нашу міжвідомчу взаємодію і де нам буде надаватися інформація, що є така необхідність в більшій кількості. Ми впевнені, що таких сімей буде досить велика кількість, тому що, на жаль, в часи війни у нас здоров'я наших діток не покращується, а погіршується.
Фінансування цього проєкту буде йти частково з міського бюджету чи тільки громадські організації, благодійні фонди задіяні в цьому?
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день три чоловіка вже закінчують навчання при благодійному фонді «Джерело» і комунальній установі, яка існує в місті Львів. Там вони проводять це навчання за допомогою і за фінансуванням ЮНІСЕФ.
І ЮНІСЕФ нам на першому етапі буде фінансувати і 3 ставки цих людей, які пройшли навчання. Додатково за кошти місцевого бюджету будуть фінансуватися ще 2 ставки на перспективу, що їх буде 5 в майбутньому в рахунку нашого бюджету, або якщо буде необхідність, ще будемо додавати, в залежності від того, яка потреба, як буде працювати дана структура.
Така послуга буде надаватись на постійній основі чи є якісь часові обмеження?
Ну, така послуга, як правило, надається діткам від 0 до 4 років. Бо якщо говорити про методику чи механізм, це більше вона передбачає виїзд команди з фахівців додому, до тих діток. І хочу сказати, послуга і фахівці більше працюють саме і не з дітками, а вони більше працюють з батьками, щоб батьки зрозуміли, що їм потрібно і в соціальному, да, забезпеченні, і в медичному для своєї дитини, і як себе вести, який психологічний стан повинен бути і у них, і у діток, як правильно годувати дитину, як правильно спілкуватись з дитиною, якими там вправами чи методиками займатися дитиною, тому що у нас неодинокі випадки, що, наприклад, дитина починає пізніше говорити чи ходити, і починається вже паніка, та батьки вже не знають, що ж це таке, що робити і як діяти далі. Тому для роботи з батьками в першу чергу потрібна ця послуга.
Цей проєкт буде діяти на постійній основі?
Цей проект буде діяти на постійній основі. Це додаткова послуга, хоча вона не є соціальна, це послуга, яка надається нашим родинам. Вона постійно вже буде працювати в нашому місті. І я так впевнений, що вона буде і надалі розвиватися, тому що, як я сказав, що буде залежати від тої потреби, яка є.
Якщо говорити загалом про місто, так, про те, які соціальні послуги сьогодні важливі, що ще плануєте найближчим часом, можливо, запровадити якісь соціальні послуги або що є сьогодні нагально для міста важливим?
У нас сьогодні йде війна і все змінюється кожен день. В місті проблема в першу чергу, що немає послуги паліативу, а на сьогодні вона користується попитом, тому що велика кількість людей поважного віку, яким необхідна ця допомога, на жаль, вони в більшості обмежені в рухливості. Взагалі нам зараз проблема, і ми зараз думаємо, як її вирішити. Це геріатричний наш пансіонат, який розрахований на 40 чоловік.
Він не дає можливості задовольнити всю потребу міста. У нас кожен день практично до мене звертаються з проблемою, щоб забрати чи дідуся, чи бабусю, да, які опинилися чи на вулиці, чи в більшості діти повиїжджали за кордон. Тому от зараз буде вирішуватись проблема, як розширити кількість місць або створити якусь додаткову філію саме для геріатричного нашого пансіонату. Взагалі проблем багато. Я хочу сказати, що ми постійно щомісяця вводимо ту чи іншу послугу. Зараз ми, забігаючи наперед, хочу сказати, що ми будемо вводити такий проект по створенню виїзної такої бригади, яка буде надавати соціальну послугу для людей, які отримують догляд вдома чи гуманітарну допомогу. Тобто це буде бригада фахівців, яка теж по заявці буде виїжджати і надавати послугу в ремонті, якихось там таких проблемах господарчого характеру, в тому числі буде перукар виїжджати і ще там різні люди. Але ми виграли грант, і якщо це буде запроваджено, коли ми отримаємо, як нам обіцяють, в кінці липня автомобіль, мікроавтобус, який буде повністю оснащений різноманітним інструментом для надання послуг всім одиноким чи особам з інвалідністю, які не можуть це робити в районах, які більше за межами, тобто в віддалених районах міста. Але ще раз говорю, що це буде така мобільна соціальна служба, і вона буде впроваджена після того, як нам нададуть цей автомобіль, який нам обіцяють, і грант, який ми виграли. Це буде нова послуга, хоча у нас зараз виїжджають мультидисциплінарні команди.
Так, при центрах, територіальних центрах є такі команди, так?
Да. Там виїжджають не тільки територіальні центри, там виїжджають і наші управління соціальних виплат і компенсацій. Вони надають адміністративні ці послуги, що стосуються соціальних виплат і компенсацій. Але з отриманням такого автомобіля це більш розширить наші можливості і таку нашу послугу.
Директор департаменту праці та соціального захисту населення Миколаївської міської ради Сергій Василенко телефоном долучався до нашого етеру. Говорили про впровадження послуги раннього втручання та про інші соціальні ініціативи міської влади. Реалізація проєкту на підтримку родин, які виховують дітей із порушеннями або затримкою розвитку, відбуватиметься на базі міського центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю.
Станом на червень 2025 року у центрі та його філіях обслуговується 95 дітей та осіб з інвалідністю. Чому обрали саме цей заклад для надання послуги раннього втручання, нам пояснив телефоном директор центру Роман Крайнік. Почуємо.
Наш центр був вибраний для впровадження послуги раннього втручання, тому що наші завдання, реабілітаційні послуги, які ми надаємо на сьогоднішній день жителям міста Миколаєва та внутрішньо переміщеним особам, є фактично суміжними із послугою раннього втручання. А саме ми надаємо реабілітаційні послуги діткам від 2 до 18 років включно. Частина цих дітей, які зараз відвідують наш центр, потребує послуги раннього втручання. Звичайно, ми розширили коло осіб, які можуть отримувати реабілітаційні послуги саме у форматі раннього втручання, так як тепер ми зможемо надавати допомогу дітям від народження до 4 років включно в форматі раннього втручання, тобто виїздів нашої мультидисциплінарної команди в природні умови, а точніше в умови повсякденного проживання наших дітей, які потребують допомоги.
У вас є вже певний досвід у цьому напрямку, так, і у вас є спеціалісти, які можуть працювати з цими дітками.
У нас є спеціалісти, які пройшли і проходять спеціальне навчання у комплексі реабілітаційному «Джерело», який розташований в місті Львів. І безпосередньо наші діти, які відвідують центр, теж можуть отримувати послугу раннього втручання. І взагалі ці діти, які потребують допомоги, можуть комплексно отримувати різну допомогу не лише в нашому центрі, а й відвідувати, скажімо так, дитячі садочки, інші реабілітаційні установи, заодно отримувати послугу раннього втручання.
Як буде відбуватись практична реалізація проєкту, як ця мультидисциплінарна команда буде працювати, якісь будуть графіки, буде заявки від родин, які потребують такої послуги?
У нас є все необхідне для роботи послуги раннього втручання, а саме автомобіль, який забезпечуватиме виїзд за адресами до сімей, які потребують раннього втручання. Також хочу сказати, що безпосередньо наші спеціалісти мають досвід у провадженні і роботі із допомоги дітям, які мають певні особливості. І, відповідно, це все буде дуже добре і якісно доповнювати загальну реабілітаційну картину дітям, які потребують допомоги.
Буде відбуватися паралельно і аналіз роботи ось такої ранньої послуги, так, для того, щоб по можливості коригувати цю роботу.
А звичайно, є план раннього втручання. Мультидисциплінарна команда буде як мінімум раз в тиждень виїжджати до сімей в комплексі послуги раннього втручання і безпосередньо будуть вирішувати, на яких акцентах допомоги їм зосереджуватись, безпосередньо яку допомогу потребують ці діти або їхні сім'ї, і створювати індивідуальний план такої реабілітації, індивідуальний план раннього втручання.
А коли плануються перші вже виїзди практичні?
Ну, зараз безпосередньо спеціалісти працюють на місці, індивідуальні консультації проводяться з батьками, визначаються потреби, визначається врешті-решт, чи потрібна ця послуга для саме їхньої дитини. І, відповідно, вже, я думаю, з наступного тижня ми будемо планувати конкретні виїзди в природнє середовище для дитини по роботі раннього втручання.
Проблема раннього втручання у Миколаєві обговорювалася на рівні громадських ініціатив ще до повномасштабного вторгнення Росії. Що каже про впровадження даного проєкту керівниця проєктів громадської організації «Миколаївський обласний рух підтримки осіб з інвалідністю «Сильні разом» Лада Захарова. Пряма мова далі.
В Миколаєві робота над створенням послуги раннього втручання почалася з 2019 року. Принаймні громадська організація «Сильні разом» підтримки осіб з інвалідністю, яка є членом батьківського форуму «Батьки за раннє втручання», двічі подавалася на громадський бюджет щодо навчання фахівців для цієї послуги, обладнання кабінету. І так ми планомірно йшли до того, щоб послуга раннього втручання з'явилася в Миколаєві. Розповідали на майданчиках, в ЗМІ, спілкувалися з лікарями, освітянами та фахівцями соціальної сфери. І нарешті, я думаю, так створилися умови і готовність до будь-якого новації, вона має пройти певний шлях. І я бачу, що всі ланки, які дотичні до здоров'я, скажімо так, високого рівня життя дітей, готові до того, щоб цю послугу впровадити в Миколаєві. Я дуже вдячна, тому що на рівні керівництва міста було прийнято рішення щодо впровадження послуги раннього втручання. Це така перемога всіх.
На вашу думку, якої саме допомоги потребують родини, які виховують дітей з порушеннями або затримкою розвитку?
Однозначно сказати, там конкретної допомоги, от такої не можна, скоріше за все, можна говорити про комплекс підтримки родини. Особливо, якщо ми говоримо про родину, в якій Тільки з'явилася дитина з порушеннями функціональними або органічними, тому що дуже часто перше це розгубленість, нерозуміння, що робити. Важливі речі, по-перше, підтримати родину в цій ситуації, не те, щоб надати надію, а надати якісь такі інструменти, що вони можуть зробити для того, щоб допомогти дитині. Далі дуже важлива частинка – це перенаправлення родини до тих закладів, фахівців, яких потребує саме ця дитина, саме ця родина. І ці потреби можуть бути дуже різні, залежно від ситуації. Третє – це, скажімо так, підвищення експертності самих батьків у тому, як жити з такою дитиною, як її розвивати, якої допомоги і підтримки потребує. І отут послуга раннього втручання, вона є, мені здається, найбільш ефективною, тому що вона починається з народження дитини. Якщо родина бачить, що потрібна допомога, якщо вже медики рекомендують, що дитина має бути під наглядом, є ризик інвалідізації, то можуть батьки звернутися в послугу, і послуга сімейно центрована. Тобто в послузі фахівці працюють не тільки з дитиною, а працюють зі всією родиною, для того, щоб визначити, які потреби є у всієї родини. Ну, наприклад, всі знають, що взагалі маленька дитина потребує багато часу, а маленька дитина з порушеннями може потребувати всього часу батьків. І це питання, коли батьки відпочивають. Таке окреме питання, як налагодити оцей відпочинок для того, щоб дитина мала те піклування, якого вона потребує. І послуга раннього втручання, вона не про те, як розповісти, що ви, мама або тато, маєте робити, а це такий консенсус, що ми всі разом можемо зробити для того, щоб родина була в змозі жити з такою дитиною <laughs> і продовжувати любити дитину, бо дуже багато почуттів є стосовно того, коли в тебе щось не виходить.
А як подальше життя дитини може змінити, вплинути на неї ось така послуга раннього втручання?
Перше, можливо, я скажу найважливіше – це зниження ризику, що родина відмовиться від дитини. Деінституціалізація. Якщо навчити родину, як жити, зняти стрес, зняти стигматизацію, що в нас дитина з інвалідністю, то від дитини не відмовляться, вона не піде на всиновлення, вона буде жити в родині. Це дуже важливо. Далі є таке поняття, як нейропластичність мозку. І чим раніше буде надана допомога дитині, необхідна і підтримка, тим менше можуть бути наслідки тих проблем, з якими вона народилася. Можливо, всі вони не будуть усунені, але по максимуму це можна буде зробити. Тобто вчасне втручання, воно значно підвищує можливість дитини в майбутньому жити, функціонувати повноцінно.
Раннє втручання – це про вчасну допомогу, яка може змінити на краще життя усієї родини. Така комплексна рання реабілітація дає можливість дитині з певними фізичними або ментальними проблемами значно покращити свій стан та адаптуватись до життя в соціумі.
На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.